Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри у Христі! З благословення нашого преосвященного єпископа владики Діонізія Ляховича, апостольського екзарха для українців Італії, десятого березня дві тисячі двадцять четвертого року відбудеться проща українців Італії до святого отця Піо. Молитися за мир і перемогу нашій батьківщині Україні, за наших воїнів, за всіх поранених, за страждаючих братів і сестер наших, які терплять біль війни. Тому від імені нашого протосинкела отця Теодозія та усіх священиків Неаполітанського деканату Української греко-католицької церкви запрошуємо вас, вірних наших в Італії, взяти участь у цій прощі до святого отця Піо. І зараз я знаходжуся у крипті, де спочиває його святе нетлінне тіло. Прийдімо сюди, до цієї криниці Божої благодаті, зачерпнути ласки для своїх рідних, близьких, для нашої батьківщини України і випросити у всемилостивого Бога за заступництвом святого отця Піо перемогу і закінчення війни нашій батьківщині Україні. Тому щиро всіх вас запрошуємо на прощу десятого березня до святого отця Піо. Записатися на прощу можете у своїх храмах, підійшовши до своїх священиків чи тих, які відповідають у, гра... у ваших громадах за реєстрацію паломників на прощу до святого отця Піо. Чекаємо на вас усіх. Наше паломництво ми розпочинаємо із відвідування крипти святого отця Піо, музею особистих речей, якими користувався при житті святий отець Піо, а також його кімната. Після чого о дванадцятій годині відбудеться хресна дорога разом із священиками і вірними нашого апостольського екзархату.
Дорога відбудеться, коли ми дивимося на базиліку, на цей санктуаріум, і зліва є дорога до гори, і цією дорогою до гори йдемо сто метрів, і з правого боку знаходиться вхід на хресну дорогу. Там розпочинаємо о дванадцятій годині хресну дорогу. Після хресної дороги о чотирнадцятій нуль нуль у цій базиліці Санта Марія де ла Грація розпочинаємо божественну літургію, яку очолить протосинкел апостольського екзархату отець Теодозій. Свого часу сюди, до Падре Піо, також приїжджав і наш ісповідник віри, блаженої пам'яті патріарх Йосип Сліпий, щоби просити його про молитву за свою державу, за свою страждаючу церкву, яка ще на той час знаходилася в підпіллі. Так і ми, за прикладом нашого патріарха і сповідника віри Йосипа Сліпого, в неділю, десятого березня, прийдімо і ми до святого отця Піо просити за нашу державу, за нашу церкву, за наш народ, який страждає, але який у стражданні йде до свого Воскресіння, бореться за свою незалежність і свободу. Тому запрошуємо всіх вас активно взяти участь у цій прощі і випросити довгоочікуваного і благословеного миру для нашої батьківщини України. До зустрічі в Сан-Джованні Ротондо десятого березня. Нехай усіх вас Господь благословить, нашу батьківщину і все наше воїнство. Слава Ісусу Христу!